Доброго дня всім, компанія AUTOFOCUS. Нове надходження на сьогоднішній день це є Mitsubishi Outlander XL 2008 року випуску з бензиновим 2-літровим двигуном і повним приводом. Автомобіль має повний привід на вибір, тобто ви можете використовувати як блокування диференціалів, повний привід або чисто передній для того, щоб економити паливо в місті, коли повний привід взагалі не потрібен. По комплектації є парктроніки, є задня камера, камера заднього виду, тоновані вікна, рейлінги на криші, ну і, звичайно, ось такі прекрасні чудові штатні диски від Mitsubishi, а радіус у них 18. Отже, перейдемо до салону. В салоні в нас 4 електросклопідйомники, а також є функція складання дзеркал. Газобалонне обладнання, індикація ось тут. І ось це в нас функція антизаносу ASR, тобто удержання, ну, стабілізації руху, одним словом. Автосвітло, автодощ. Є монітор з камерою заднього виду, є Bluetooth, є клімат-контроль, є у нас ось такий от прекрасний рычаг коробки переключення передач, яка є у нас автоматичною. І пробіг 212 тисяч кілометрів. Підігрів сидінь тут, підігрів сидінь тут. Два підстаканника, третій підстаканник ось тут, і розеточка на 12 вольт ось тут. Тут ніша для зберігання всякого барахла, як і ось тут. Загалом сенсори знаходяться ось тут, скло рідне. В принципі, всі стекла рідні, і автомобіль в рідному лакофарбовому покритті. В чудовому стані сидіння, сидіння у нас з велюром, а також з тканиною, тобто такі комбіновані. Тут у нас підлокотник на дві ніші. Достатньо багато місця для того, щоб, ну, для чого завгодно. Є круїз-контроль. Круїз-контроль ось тут. І так, задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь розрахований на трьох пасажирів або на двох з комфортом, тому що тут є підлокотник, в якому сховані два підстаканника. Він так ховається, так закривається і маємо практично рівну підлогу. Кріплення Isofix також тут є, тому можете не переживати з приводу того, якщо ви хочете сюди поставити дитяче крісло. Сидіння складується, сидіння двигаються по довжині, туди-сюди. Ну і в принципі вони розкидані на дві секції, тобто одне сидіння воно одинарне і тут двойне. Склопідйомники, аудіосистема штатна, проте працює дуже класно. Придбати його можна у місті Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 9 ранку до 19 години вечора. Придбати можна за готівкові кошти, безготівкові, в лізинг, за криптовалюту. Отже, не зволікайте, переїжджайте, перевіряйте, тестуйте та забирайте. Провірка можлива навіть на вашому СТО або на довіреному вами СТО. Тобто будь-де, де забажаєте. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей. Всім па-па.